Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити про таку тему, як черенкування рослин. Зараз 20 якісь червня, <laughs> 22, здається. І зараз є вже частина рослин, яка відквітла, і її треба обрізати для того, щоб стимулювати друге квітування або нарощування куща. Бо це дуже важливо для краси рослини, має бути шикарний, великий, гарний кущ. Тоді й вигляд у рослини більш презентабельний і більш ефектний в поєднанні з іншими рослинами. Ну от, наприклад, почнемо з шавлії. Оце шавлія карадонна, яку я вже постригла її, повідрізала основні квітоноси, які були. Цю шавлію я постригла частково. Поясню чому. Тому що це досить великий, міцний вже кущик такий, я його буду ділити. Мені якби хочеться, щоб вона продовжувала квітувати. За нею далі волотиста гортензія йде, а далі йде Вероніка. Вероніка, ця висока Вероніка, якщо бачите, вони отак об'єднані. А оця Вероніка сиза низенька. Ну, такі синьо-бускові, фіолетово-бускові, навіть не знаю, як і назвати ці кольори. Отак виглядає зараз в мене ця композиція. І знов-таки до черенкування. Оцю шавлію я обрізала просто квітоноси. Але є шавлія, яку я обрізала майже всю, зараз покажу, теж карадонна, ось вона. Я її обрізала всю. Чому я її обрізала? Це молоденький, невеличкий кущик, і мені треба, щоб він наріс більше, активніше. Якщо б я залишила оцього кущика, як у попереднього, всю зелену масу і зняла тільки квітоноси, цей кущ виснажився би на квітування і не дав мені збільшення оцього самого куща. І що я робила з цими гілками, які я обрізала? В даному випадку я ось показую вам рослинку, це не зовсім шавлія, просто я <laughs> шавлію вже вкорінила, тому не хочу до неї повертатися, я вам покажу на прикладі рослини. Ось я беру, вважайте, що це шавлія, зрізана гілка, я взяла її, отут був квітонос, я його відрізала. І далі що я роблю? Я роблю отакі Отакі череночки. Ну, ось висота десь до 10 см. 8-10 см. Нижні листочки я прибираю отак, а верхній листочок я обов'язково зараз вкорочую наполовину. Ось такий череночок в мене. Отут є вузлик від листочка, отут вузлик від листочка. Я беру отакі черенки, нарізаю їх з гілочок. З такої гілочки їх можна нарізати 2, 3, іноді 4, в залежності від розміру гілки. Для вкорінення таких черенків не потрібен дуже поживний ґрунт. Саме головне, що їм треба, це обов'язкова напівтінь або тінь навіть, і завжди підтримка вологи. Це найважливіший фактор, який впливає на вкорінення будь-якого черенка. Тому шукайте місце в напівтіні або в тіні. Ну, от у мене, наприклад, таке місце під хостами. Бачите, це в мене напівтіньова ділянка, я вже в одному з відео показувала. Це в мене така грядка на півтіньовому квітнику, але якщо от подивитися з цього, скажімо так, фасадного <laughs> боку, то тих пляшок майже не видно за листям хости. Я ховаю там, в мене просто немає іншого місця. І от саме тут, я тут посадила мшанку на те, щоб вона розросталася. І саме тут в мене піщаний звичайний ґрунт. Ну тут взагалі, ну я не знаю, це просто лугова звичайна земля, без чорнозему, без добрив, без нічого. І от що я вам зараз покажу. Ось я, наприклад, вкорінюю так, перовські. Я хочу розмножити. В мене велика ділянка, тому мені треба багато рослин. От бачите, те ж саме зробила, нічого не зробила. Ну, от вона вже пішла рости, тому що я її вкорінювала трошки раніше. Коли вона пішла зростати, вона в мене була молоденька, і для того, щоб створити щільність куща, я її, скажімо так, прищипнула, пристригла трошки. І виходить так, що кущик, який наростатиме, він буде гуще, а всі верхівки, які я зрізала, я вкорінюю отак під пляшками. Що в мене тут вкорінюється? От іще, бачите, перовські. Ось гортензія в мене. Ось, а що це в мене? А, о, даже троянда? Ні, не троянда. Я навіть не знаю, що це. Коротше кажучи, от що я роблю для того, щоб розмножити рослини, які в мене є. До речі, зверніть увагу, я розмножую саме під пляшками на землі, але в мене є тут пару горщиків, ось один, ось другий. Я не люблю вкорінювати в горщику, скажу чого. По-перше, земля, жива земля, скажімо так, вона весь час, вона все-таки жива, вона справжня і вона весь час тримає вологу і тим самим дає рослині можливість бути в постійній, як це сказати, в постійному кліматі, в постійній атмосфері певній, яку підтримує сама земля. А горщик – це все-таки закритий простір, за яким треба весь час доглядати. Треба поливати, треба не пересушити. Ну, горщику потрібен додатковий догляд, який в мене не завжди є можливість робити. Тому саме я вкорінюю частіше просто в землі. В землі мені подобається цей процес більше, і він в мене виходить якось легше і швидше. Тому від горщиків я відмовляюся. Ну, всі ви знаєте, для створення гарних композицій треба багато рослин, а якщо ще й ділянка велика, рослин багато треба. Тому я в даному випадку зазвичай купую одну рослину, а далі її починаю черенкувати. Ну, от, наприклад, в минулому році я купила пухироплідник Діабло і ще один лимонного кольору, не пам'ятаю, як називається. І ось буквально вчора я повирізала повністю всі старі гілки, залишила тільки молоді. Вони в мене росли кульками такими. А зараз мені захотілося їх випустити от таким фонтаном догори. Отак. Ну, це зараз я так бачу їх. І от в минулому році, коли я його посадила, в мене була одна така довга гіляка, і знизу буквально декілька маленьких гілочок. І я вирішила, що я не хочу отаку одну гіляку, а знизу не зрозуміло що. Я її всю обрізала і почеренкувала на оці черенки, як я вам показувала. Буквально отак три листочка. Ой, три листочка в мене йде на черенок, два я обриваю, верхній залишаю і вполовинюю його. І зараз я вам покажу, що я з нього виростила за минулий рік. Один в мене росте, другий росте, третій, четвертий, п'ятий, ой, ось п'ятий, шостий. І там ще десь, мабуть, штучки 4-5. Я їх зараз прищіпую отак от, маківки їм, для того, щоб вони кустилися. Це з діабло я зробила, а це з жовтенького я зробила. Дивіться, вже повноцінні здоровецькі кущі. Ось один в мене кущ, десь там в мене на ділянці ще один, два ще таких кущі. Цей якось швидше зростає, але зараз не про це, а про те, що черенкувати можна взагалі будь-що. І зараз, коли хочеться формувати рослини, і ви їх все одно пристригаєте, прищіпуєте. Ну, прищіплену, звичайно, вкорінити не можна, а пристригти можна. Ну, от, наприклад, дерен. Дерен з білою облямівочкою, бачите, вигнав одну отаку довгу гілку. А ця гілка коротша. Оцю гілочку можна прищипнути, просто зірвати кінчик для того, щоб вона більш в кущик йшла, а не в дві палки. А оце по великому рахунку можна відрізати і поставити на вкорінення. Те ж саме ось, теж дерен. Ой, листочок порвався. Жалко. Теж можна вкорінювати ці кущі. І що я хочу сказати? На вкорінення підходять однорічні оці пагони цього року, які ви обрізаєте, які пішли активно зростати. Те ж саме стосується троянд. Як я вкорінюю троянду? Наприклад, мені хочеться вкорінити троянду. Так? Вона в мене ось, наприклад, квітне. Що я роблю? Коли вона вже майже відквітне, я обріжу цю гілку отут понижче, залишу дві бруньки, а оцю гілку беру на вкорінення. Береться на вкорінення для троянд саме та гілка, яка квітла. Раніше я не знала цього і брала, як кажуть, сліпі гілки. Гілки, які не квітли, бо мені жалко було обрізати рослину з квіткою, тому я і намагалася <laughs> якось зекономити і брала гілку сліпу, яка не квітне. Ну, все одно її треба обрізати. От, наприклад, ось гілка йде, да? Вона не має точки росту. Бачите? Немає в неї крапочки росту. І, здавалось би, можна її відрізати і вкорінювати. Можливо, не знаю. Але в мене не виходило вкорінювати з таких гілок. А от саме гілка, яка квітне, в мене вийшло вкорінювати. І роблю те ж саме по тому ж принципу. Відрізаю гілочку десь на 3 листочки, 2 листочки знімаю, занурюю в землю. Попередньо можна у вкорінювач, а потім накрити обов'язково пляшкою. Обов'язково Тінь, волога і непоживний, простий, навіть бідний ґрунт, навіть можна у піску. Головне, щоб там була волога. Зараз рослині головне при вкоріненні не рости, а саме нарощувати коріння. І ваша задача не зелену масу нарощувати у рослини, а саме коріння. На це треба звернути увагу, на це ми робимо акцент, коли хочемо вкорінити рослини, будь-які. І так, для закріплення. Для черенкування беремо гілочку цього року на 3 листочки, 2 листочки нижні обрізаємо, робимо косий зріз знизу, за бажанням вкорінювач намочуємо. Верхні листочки обов'язково прирізаємо наполовину, для того, щоб рослина через листочок не втрачала вологу, але через листя йде живлення самої рослини. Встромлюємо в ґрунт піщаний, простий, поливаємо гарно і накриваємо зверху пляшкою. Накриваємо пляшкою і забуваємо за цю рослину взагалі. Єдине, що бажано, щоб все ж таки волога у вас тут трималася. Ну, я саме цю грядку не поливаю додатково. Вона за рахунок того, що стоїть під хостами і зараз ідуть дощі, вона весь час волога саме в цьому році. Але минулорічні роки, коли були, я, звичайно, поливала такі речі, але я не піднімаю пляшку, я просто поливаю навколо землю. Цього достатньо, щоб рослини під пляшкою мали достатньо вологи. Тоді вони не перезволожені, бо пляшка тримає вологу, не дає їй випаровуватися, а земля навколо теж додатково зволожує ту землю, яка під пляшкою. І так, за цю рослину вкорінену я забуваю під пляшкою, ну, мінімум на місяці 3. Дивлячись, що за рослина. Якщо це троянда, то на рік. Рівно через рік я відкриваю цю пляшку і дивлюсь вже на рослину, що з нею можна робити. Поступово відкривати чи вже зовсім відкрити. Ну, це вже нюанси тих, хто розводить троянди, а я зараз кажу просто за рослини звичайні, такі як шавлія, кущі. На місяці 3-4 ви забули за рослину, через 3-4 місяці ви піднімаєте пляшку, і у вас вже є рослини з коренем, які ви можете Краще всього це робити вже в вересні місяці. Якщо от зараз живцювати, то в вересні місяці, в кінці вересня, ви можете ці рослини брати вже і розсаджувати по ділянці, де ви хочете. І на наступний рік у вас вже буде повноцінна рослинка, невеличка, молоденька, але вже готова вкорінена рослинка. Отакий мій метод вкорінення і живцювання рослин. Дуже очікую від вас коментарів, зворотній зв'язок, питання, може, у когось є. Кому буде що цікаво, пишіть, будь ласка, питайте, розповім і поділюсь всім, що я знаю і що використовую в себе на ділянці. Дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші лайки і підпис на мій канал. Бажаю всім гарного, мирного неба і, як завжди, далі буде!